Сьогодні 9 жовтня, неділя 17 по зісланні Святого Духа. Ось настав найцінніший момент – час твоєї молитви. Дозволь собі відкласти всі думки про працю та обов'язки і відкрий серце на те, що Ісус хоче тобі подарувати. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу ввійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Така дивна поведінка Ісуса. Більше ніде в Євангелії Він так не поводиться з людьми, які просять зцілення. Переважно було достатньо щирого прохання, і зцілення було дароване. А тут навіть учні, не витримавши, почали за неї просити. Хіба Бог мав на меті принизити жінку в момент такого великого страждання? Бо ж сказано було: біс тяжко мучить мою дочку. О, жінко, велика твоя віра! Ось що Ісус хоче тобі сьогодні показати – велику віру жінки. Цей весь, в лапках, театр був насправді для того, щоб відкрити духовні скарби, які вражають самого Бога, велику віру, але також і покору. Бо без покори вона не змогла б ось так поводитись з Ісусом, коли Він начебто нехтував її бідою. Отже, віра і покірність – такі важливі чесноти для того, щоб відбулося чудо. Чудо в твоєму житті. Чи не для тебе сьогодні цей уривок з Біблії? Спробуй у цій жінці побачити себе, як ти поводишся в момент випробувань. Чи є там віра, надія, прийняття, а може, лише бунт, розчарування чи знеохочення?
Того часу ввійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Зараз, у цей час, спробуй попросити в Бога ласки великої віри в тих твоїх важких моментах життя, де здається, що Він тебе не чує, чи байдужий до твого болю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.